Mission Command. В українській доктрині поки бракує вдалого перекладу цього терміна, тому у відео ми будемо послуговуватися терміном англомовним. Mission Command вам точно знадобиться, якщо ви прагнете бути швидшим за противника на полі бою. І швидкість – це не про пересування, хоч воно також має значення. Але у випадку Mission Command йдеться про те, наскільки ви і ваші бійці швидше за противника орієнтуєтеся, розумієте чи реагуєте на ситуацію, наскільки швидше адаптуєтеся, ухвалюєте рішення, комунікуєте їх та дієте. Перевага у швидкості – це саме той чинник, який збільшує невизначеність для противника. Перевага у швидкості, зрештою, рятує життя бійців. Отже, Mission Command – важлива штука. Це не інструмент, це не стиль командування чи лідерства. Тут не можна просто вимагати: командире, зроби мені Mission Command. Тут йдеться про військову культуру та навіть певну філософію. Очевидно, що культуру чи філософію неможливо завчити, але можна практикувати, про що, власне, і будемо розповідати. Але спочатку нагадаємо, для чого вам це знати. Ми усвідомлюємо, що Росія хоче захопити нашу територію, знищити нас і нашу державу. Росіян багато, у них багато зброї і вони жорстокі. Історія довела, щоб перемогти масу і жорстокість, потрібні нестандартні ідеї та плани, а також їх втілення. Ідеї та плани повинні мати одну мету – знищувати багато ворогів і зберігати власних людей. А придумувати їх повинні командири і кмітливі бійці. Для цього нам потрібно, щоб багато людей у війську вміли добре мислити і ухвалювати рішення. Є багато способів, як можна прокачати мислення і рішучість. І культура Mission Command точно до таких способів належить. Загляньмо в історію виникнення цієї ідеї. Все почалося з наполеонівських воєн, коли пруські війська зазнали нищівної поразки під Єною та Ауерштедтом. Пруси були збентежені і вирішили з'ясувати, що пішло не так. Зокрема, чому не спрацювала їхня система управління. Для цього створили комісію, яку очолив генерал-майор Герхард фон Шарнгорст. А секретарем комісії був призначений Карл фон Клаузевіц. Той самий фон Клаузевіц, який згодом на основі досвіду наполеонівських воєн напише працю про війну, найважливішу книгу воєнної теорії.
Комісія працювала декілька років і з'ясувала, що французи перемогли завдяки високому темпу бою. Зі свого боку, високого темпу французи досягали через стрімке донесення до нижчих командирів замислів Наполеона та обґрунтування цих замислів. При цьому на полі бою заохочувалася ініціатива з боку молодших офіцерів. І все це виявилося можливим тому, що Наполеон та його маршали однаково розуміли базову доктрину бою. Вивчивши досвід французів, пруси переглянули свої підходи до підготовки командирів. Ретельно прописані механістичні вправи вони замінили на завдання, що потребували від кожного командира незалежного мислення та дій. Зрештою, у пруському війську завдяки генерал-фельдмаршалу Мольтке-старшому була сформована концепція Auftragstaktik. Відповідно до цієї концепції, підпорядковані командири та бійці у бою більше не могли покладатися лише на вказівки старшого командира, бо це неефективно. Натомість, ефективніше було командирам та бійцям знати замисел старшого командира та його обґрунтування. Тоді командири та бійці могли сформулювати власний план дій для виконання завдання. Щоб такий підхід запрацював, найважливіше було створити систему цінностей та переконань, тобто культуру, яка б заохочувала пруських офіцерів мислити вільно. Наприклад, під час підготовки офіцерів навчали, як ставити критичні запитання старшим командирам, зокрема, як уточнити обґрунтування того чи іншого замислу. До того ж, офіцерів не критикували за помилки, а навпаки, вважали, що для командира краще ухвалити навіть помилкове рішення, аніж постійно вагатися. При цьому застосування Auftragstaktik вимагало високої навченості не лише офіцерів, але й бійців. Саме завдяки такому підходу німецьке військо було успішним під час Першої та на початку Другої світових воєн. Очевидно, після перемоги над Німеччиною у Другій світовій війні концепція Auftragstaktik не могла бути популярною. Однак її ідеї згодом виявилися корисними та витребуваними. На початку дев'яностих років минулого століття війська С Ш А разом з військами інших країн-членів НАТО взяли участь у спільних воєнних операціях у колишній Югославії та в Іраку. Тоді вони з'ясували, що чинна на той час доктрина командування не працює ефективно, бо тактика війни виявилася іншою, аніж та, до якої вони готувалися. І поруч були союзники, яким потрібно було делегувати виконання завдань. Так з'явилася нова доктрина, яку запозичили у прусів і назвали її Mission Command.
Тут ми мусимо зауважити, що доктрина Mission Command досі переживає осмислення і тлумачення як у Сполучених Штатах, так і в інших країнах-членах НАТО. Найбільше суперечок викликає зіставлення концепції Mission Command та концепції Command and Control. Чи то Mission Command є способом реалізації Command and Control, чи то його протилежністю. У цьому місці вам має стати боляче від набору слів, тому ми не будемо застосовувати теоретичні тортури, які не дадуть користі на полі бою. Натомість зупинимося на корисному і такому, що перевірене часом. Розглянемо на прикладі, як діє Mission Command. Ви командир взводу безпілотних авіаційних комплексів. У вас три екіпажі розвідувальних БПАК та два екіпажі ударних дронів. Ваш взвод діє в інтересах батальйону, який контролює район оборони. Ви отримали бойове завдання – блокувати противника з метою запобігти його штурмовим діям. Припустимо, що у вас може бути два рівні складності такого завдання з огляду на тактику противника. Рівень перший. Після значних втрат противник взяв паузу і не веде активних штурмових дій. Однак веде спостереження. Вогневе ураження артилерією наносить із закритих позицій або з використанням F P V-дронів. Рівень другий. Противник проводить активні штурмові дії малими піхотними групами. Бронетехніку застосовує як таксі до поля бою та як засоби вогневої підтримки. На рубежі спішування піхота покидає Б М П та біжить до найближчої траншеї, щоб рухатися у вашому напрямку. У цей час Б М П з автоматичної гармати прикриває вогнем ворожу піхоту. Тепер розгляньмо дві різні умови виконання завдань з огляду на навченість та згуртованість підрозділу. Умова перша. Розвідувальні екіпажі вашого взводу нещодавно сформовані. Частину екіпажів складають щойно мобілізовані бійці. Умова друга. Більшість екіпажів підрозділу сформовані із досвідчених бійців вашого батальйону. Із частиною з них ви працювали ще коли були командиром відділення. Екіпажі злагоджені, згуртовані і мають досвід виконання завдань в інтересах різних підрозділів. Застосуймо кожну з умов до кожного з рівнів складності завдання.
У вас вийшла умовна двовимірна система. По горизонталі ми маємо рівень складності завдання, по вертикалі рівень навченості та згуртованості підрозділу. А тепер поміркуймо, у котрому з випадків ви будете готові максимально делегувати вашим екіпажам ухвалення рішень, а у котрому з випадків ви будете ретельно планувати бій разом з екіпажами та контролювати їхні рішення на полі бою. У випадку один два завдання є складним, а вашим бійцям бракує досвіду і згуртованості. Тому спочатку ви будете ретельно планувати виконання завдання разом зі своїми екіпажами. Ви допоможете їм детально проаналізувати та оцінити тактику ворога та власні сили. Ви не можете покладатися на адаптивність та ініціативу бійців, тому будете планувати та оцінювати різні способи дій залежно від тактики, яку може застосувати противник. Ви будете не лише детально планувати виконання завдання, але й давати детальні вказівки. Наприклад, з власного досвіду ви знаєте, що наступальним діям противника передує дорозвідка за допомогою Б П Л А. Отже, противник огляне рубіж спішування, маршрути висування та наші позиції, зокрема рубежі відкриття вогню протитанкових засобів. Скоріше за все, вирішальним чинником для противника буде виявлення наших вогневих засобів та особового складу на позиціях. У такому разі ваші детальні вказівки будуть стосуватися облаштування та маскування позицій. Ви можете наголосити, що позицію слід обирати з такого розрахунку, що час польоту до району виконання завдань не має становити більш ніж одна третя часу польоту БПАК. Ще ви можете нагадати, що бійці обрали свої запасні місця злету, а також місце для виносної антени, щоб можна було працювати безпосередньо з укриття, чи дати інші вказівки. Ви також не ризикуєте делегувати ухвалення рішень на полі бою. Очевидно, що бійці, які будуть узгоджувати з вами свої рішення, не зможуть швидко реагувати на дії противника, і це, ймовірно, зменшить ефективність їхніх дій. Однак ціна їхніх помилок через брак досвіду може бути значно більшою. Отже, низька навченість та згуртованість вашого підрозділу не дозволяє вам делегувати ухвалення рішень. Натомість ви змушені давати вашим бійцям детальні вказівки. З огляду на складність завдання, такі вказівки дають вам відчуття контролю за перебігом подій. Однак, за таких обставин бійці будуть уникати будь-якої ініціативи. Відтак вони не зможуть скористатися сприятливими умовами на полі бою.
Розгляньмо випадок два один. Тут вам буде найлегше делегувати ухвалення рішень, бо наші бійці є навчені і досвідчені, вони знають тактику противника. Крім того, у вас згуртований підрозділ, і ви розумієте один одного з півслова. При цьому завдання для підрозділу є не надто складним. Ви впевнені, що бійці самостійно зможуть спланувати виконання завдання. Ви знаєте, що у випадку зміни тактики противником ваші бійці зможуть проявити ініціативу та швидко адаптуватися. Тому ви доволі спокійно берете ризик на себе, максимально делегуючи вашим бійцям ухвалення рішень. У такому випадку вам достатньо озвучити замисел. Отже, панове, ви працюєте в інтересах нашого батальйону. Ваше завдання – блокувати противника з метою запобігти його штурмовим діям. Пам'ятайте, головне не допустити противника до нашого переднього краю і не дати йому захопити передові позиції. Обґрунтувати ваш замисел дуже важливо. Таке обґрунтування допоможе вашим бійцям ухвалити рішення на полі бою. Якщо зміняться обставини, вони будуть пам'ятати, чого потрібно досягти. Наприклад, ваші бійці проводять спостереження і в глибині смуги противника зауважують три Б М П та близько взводу солдат у спорядженні. Ймовірно, противник готується до штурмових дій. Тут ми переходимо на інший рівень складності завдання, але з навченим та згуртованим підрозділом. Випадок два два. Ваші бійці пам'ятають, що мета їхнього завдання – це не допустити противника до нашого переднього краю і не дати йому захопити передові позиції. Тому вони вираховують ймовірні маршрути пересування противника та вражають ворожі Б М П, коли ті потрапляють в зону досяжності F P V-дронів. Отже, висока навченість і згуртованість підрозділу дозволила вам максимально делегувати вашим бійцям ухвалення рішень. Оскільки ваш контроль був мінімальний, бійці проявили ініціативу та випередили противника на полі бою. Власне, так працює Mission Command. Це культура навченості, згуртованості, яка дозволяє вам як командирові делегувати, а вашим бійцям ухвалювати рішення, щоб бути швидшими за противника на полі бою. Альтернативою є культура, яку можна назвати культурою централізованого контролю. З нашого аналізу ми бачимо, що централізований контроль сам по собі не є злом. Навпаки, він є доречним, якщо навченість та згуртованість підрозділу низька, а ризики високі. Водночас, як ми пам'ятаємо з пруського досвіду, безальтернативне застосування централізованого контролю робить вас штивним і вразливим на полі бою. Натомість, як ми бачимо, навчений та згуртований підрозділ здатен виконувати складні завдання за умови мінімального централізованого контролю.
Тепер поміркуймо про те, як розвивати і практикувати культуру Mission Command. Почнімо з навченості. Для того, щоб практикувати Mission Command, найперше потрібен навчений командир. Ви можете делегувати лише те, що самі розумієте, а відтак можете і оцінити ефективність виконання делегованого завдання. Тобто, якщо ви кажете «я не знаю, що робити, придумайте щось самі», або «мені байдуже як, але ви повинні це зробити», то це не Mission Command. Бо ви нічого не делегуєте, а уникаєте ухвалення рішень. І якщо щось піде не так, якою буде ваша реакція? Правильно. Що за дурню ви впороли? Я вам такого наказу не давав. Отже, що ви, як командир, маєте розуміти, вміти і постійно вдосконалювати? Очевидно, ви маєте добре розуміти, яким підрозділом командуєте. Зокрема, які у вас є сили і засоби, тобто люди, зброя і техніка. У війні задіяне велике розмаїття зброї і техніки. Це означає, що стандартна О Ш С вас не врятує. Доведеться постійно цікавитися зброєю чи технікою, що надходить, а також її можливостями. Ви також маєте розуміти, якою є базова тактика вашого підрозділу, тобто як найкраще застосувати людей, зброю і техніку. Так само важливо розуміти та постійно аналізувати тактику противника. Тут вам стане в нагоді А П Д, тобто аналіз проведених дій. Розуміти власний підрозділ і тактику противника вам потрібно для того, щоб оцінити складність завдання і ризики під час його виконання. Наступне. Ви повинні вміти формулювати замисел командира. Замисел командира потрібен вашим бійцям, щоб вони розуміли, якого саме результату від них ви очікуєте і чому. Замисел командира – це не ваша примха, а результат аналізу та оцінювання в процесі планування. Тому треба опанувати навички планування. Якщо ви командир відділення, взводу чи роти, то вам варто опанувати Ті Ел Пі або процедури планування бою. Якщо ви будете практикувати Ті Ел Пі, то навчитеся не лише планувати. Ви отримаєте ще низку корисних побічних ефектів. Зокрема, зможете швидко візуалізувати, тобто відтворювати в уяві обстановку та оцінювати її. Крім того, якщо ви будете практикувати планування, це буде додавати вам впевненості в собі і своїх діях. І не лише тому, що у вас буде план, а більшою мірою тому, що планування дуже добре прокачає префронтальну кору вашого мозку, яка своєю чергою відповідає за оцінювання ризиків та ухвалення складних рішень. Ну і ви ж розумієте, що здатність візуалізувати, оцінювати ризики та ухвалювати рішення – це просто топ навички для будь-якого командира.
Вам також потрібно вміти віддавати чіткі вказівки, щоб бійці розуміли, що саме ви делегуєте. Тут недостатньо буде лише командного голосу. Чим більш зрозумілим буде ваш замисел, тим легше вам буде сформулювати чіткі вказівки. Дивись попередній пункт. Крім вашої особистої навченості як командира, для Mission Command важлива навченість та згуртованість вашого підрозділу. Вам також доведеться навчати ваших бійців, щоб вони однаково розуміли замисел і вказівки. Вам також доведеться вишколити їхню ініціативу, навчити їх самостійно ухвалювати рішення та діяти на полі бою відповідно до вашого замислу. Це буде набагато легше робити, якщо ви будете навчатися самі, бо це створить загальну атмосферу навчання. Крім того, ви мусите прийняти той факт, що підготовка – це відповідальність саме командира. Ви маєте розуміти, що повинен знати і вміти кожен із бійців окремо та підрозділ в цілому. Ви маєте бути достатньо компетентним, щоб перевірити знання та навички своїх бійців та свого підрозділу. А також саме ви маєте організувати підготовку для своїх бійців, чи то в підрозділі, чи в навчальному центрі. Сподіваємося, в одному з наступних відео ми розповімо про підготовку детальніше. А ще вам у підрозділі потрібна довіра. Довіра ваша до бійців і бійців до вас, а також довіра між бійцями. Довіра – це не про симпатію чи дружбу. Ви ніколи не будете симпатизувати всім у підрозділі, але ви маєте знати, яке завдання ви можете довірити кожному з них. Будувати довіру ви можете в різний спосіб. Зокрема, вам в цьому допоможе час, витрачений на спільну підготовку з бійцями. Так само корисним є застосування А П Д. Про інші елементи побудови довіри і згуртованості ми також ще будемо розповідати. Зрештою, вам та вашим бійцям доведеться постійно практикувати прийняття ризику. Для вас, як командира, прийняття ризику – це делегувати бійцям ухвалення рішення, взявши на себе відповідальність у випадку невиконання завдання. Для бійців це скористатися нагодою на полі бою, що може призвести до успіху. Чим більша навченість та згуртованість підрозділу, тим складніше завдання ви ризикнете делегувати своїм бійцям. У цьому місці багато хто почухає потилицю чи навіть вилається, який в біса Mission Command, якщо у мене в підрозділі постійно нові люди, якщо у мене техніки зоопарк, якщо мені нема коли виспатися, не те що вчитися чи когось вчити. Всі ми розуміємо, що такі реалії війни. Але ж ви зацікавлені бути швидшими та ефективнішими за ворога на полі бою, а також зберігати своїх людей. І ви додивилися це відео до кінця. Отже, є простір для розвитку.